Друзі, всім привіт! В даному відео проговоримо про водонагрівачі, але водонагрівачі непрості. Ті прилади, які можуть працювати із котлами газовими або електричними. Звичайно, що це бойлери будуть комбіновані або так звані з непрямим нагрівом гарячої води. Тож, коли ми говоримо про використання ємнісних водонагрівачів, особливо в комбінації, наприклад, з електрокотлами, перше питання, яке постає, а чому б електрокотел не зробити двоконтурним, таким як, наприклад, газові котли? І в принципі, ця ідея, вона давно на думках у багатьох виробників, але насправді обмеженням в тому, щоб гріти воду в проточному режимі, споживаючи електричну енергію, обмеженням виступають не технічні можливості реалізації такої системи, обмеженням є насправді виділена електрична потужність. Враховуючи, що в більшості випадків ми, як споживачі електроенергії, обмежені виділеною потужністю в межах шість кіловат на класичного абонента, то звичайно, що в таких умовах нагрівати воду в проточному режимі майже неможливо, тому що при різниці температур в тридцять градусів, тобто на вході дванадцять, на виході сорок два, ми отримуємо лише два і дев'ять літра за хвилину протоку води при шести кіловатному котлі. Зрозуміло, що в таких умовах немає сенсу робити електрокотли двохконтурними, а реалізація функції нагріву гарячої води там відбувається не за рахунок проточного нагрівача, а за рахунок ємнісного нагрівача, яким виступає бойлер зі змійовиком відповідної площі. Коли ж ми говоримо, наприклад, про газові котли, то газові котли в класичному виконанні мають потужність двадцять чотири кіловати, а це означає, що до одинадцяти з половиною літрів води в проточному режимі за законами фізики вони здатні нагрівати. Ну і практика показує, що так воно дійсно відбувається в реальному житті. Коли ж ми говоримо про вибір баку для реалізації функції нагріву Г В П, то в першу чергу питання вибору стоїть відносно того, яку методику брати за основу, тому що в інтернеті можна знайти безліч різноманітних методик. Деякі з них можуть сказати, що на сім'ю з трьох людей може бути достатньо тридцять-сорок літрів. Деякі кажуть навпаки, що на кожного члена сім'ї треба брати об'єм водонагрівача в межах аж сімдесят літрів. Я би сказав, давайте зійдемося трішки посередині і візьмемо за основу підбору об'єму водонагрівача дійсно кількість мешканців будинку, але тоді кількість мешканців я би помножив на сорок-п'ятдесят. Це якраз приблизна регламентована витрата, добова витрата гарячої води на кожного члена сім'ї. Для прикладу, якщо у вас сім'я з трьох людей, то вам достатньо було би об'єм бака в межах ста двадцяти літрів, сто двадцять — сто п'ятдесят. Такий об'єм бака дозволить, по-перше, кожному із цих трьох осіб прийняти душ одразу за наступним, не чекаючи наступного ну, не, не витримуючи паузу, поки на, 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 поки нагріється та вода, яку використав попередній користувач гарячої води. З іншої сторони, також такий об'єм водонагрівача дозволить користувачу підтримувати воду в бойлері не високу температуру, щоб потім змішувати і отримувати більший об'єм гарячої води, а підтримувати виключно ту температуру води, якою ви користуєтеся, без використа... без значного домішування холодної в точці використання. Це впливає на тепловтрати, тобто на кількість енергії, яка витрачається на те, щоб пристрій підтримував комфортну температуру води всередині водонагрівачі. Періодично в, в, в частина ж теплової енергії втрачається через корпус бака. Для того, щоб її компенсувати, запускається або електричний тен, або котел, який компенсує ці тепловтрати. А от величина тепловтрат залежить від температурного напору, тобто від різниці температур між водою всередині водонагрівачі і повітрям навколо водонагрівача. Чим менша ця різниця температур, тим меншими будуть тепловтрати, що дозволить, по суті, зробити бойлер ефективнішим приладом. Тому, чим меншу температуру води ви ставите всередині в бойлері, тим меншими тепловтратами він буде вам віддячувати за це. Але також слід не забувати, що при такому низькотемпературному режимі експлуатації необхідно також подбати про дезінфекцію температурну для захисту від легіонели. Тому автоматика повинна, або ви в ручному режимі повинні подбати на те, про те, щоб один раз на тиждень прогрівати весь об'єм водонагрівача до температури понад шістдесят три градуси за Цельсієм. Це означатиме тоді, ось це створює умови, коли більшість легіонели гине, і вона не створюватиме потім дискомфорту або на, не, при потраплянні в організм людини, якщо вони будуть, вибачте, мертвими, то ніяких проблем немає. Тому перший фактор – це під, під, підібрали бойлер по об'єму, об'єм якого залежить від кількості жителів того будиночку, в якому буде реалізована система нагріву гарячої води. Другий момент. Другий момент – нам потрібно визначитися із методом монтажу водонагрівача. Коли ми говоримо про баки непрямого нагріву, це так звані баки професійної серії, така серія серед асортименту THERMO ALLIANCE називається «Вулкан». Ці баки розроблені компанією Galmet в Польщі, і вони насправді, якщо ви подивитеся на особливості їхнього корпусу, він трішечки такий сквадратнений. То ці баки в асортименті мають на меті, або вони з'явилися для того, щоб мати можливість формувати пакетні пропозиції. Коли ми беремо котел, беремо бойлер, монтуємо бойлер безпосередньо під котлом, а в бойлера в такому випадку будуть патрубки підключені доверху, що полегшує процес гідравліки і мінімізує всі ці різноманітні трубопроводи, які під бойлер заходять там зліва, справа від нього.
Тому, монтуючи бойлер під котлом, ви маєте можливість зберегти місце для монтажу і, в принципі, вирішити питання із комфортним водопостачанням. Коли ми говоримо про особливості баків серії «Вулкан», слід зазначити, що вони бувають в двох варіантах виконання по монтажу. Монтаж настінний, тобто в даному випадку баки навішуються на стіну, і тоді підключення трубопроводів відбувається знизу. При настінному монтажі ми маємо баки сто, сто двадцять і сто сорок літрів об'ємом. Всі вони розраховані на робочий тиск шістдесят атмосфер, максимальну температуру в дев'яносто п'ять градусів, і також всі вони в настінному виконанні оснащені змійовиком площею одна ціла два десятих квадратних метри. На що вистачатиме такого змійовика, ми з вами проговоримо трошки пізніше. Але зайшовши наперед, я скажу, що такої площі достатньо для коректної роботи із більшості настінних газових чи електричних котлів, потужність яких становить до двадцяти чотирьох кіловат. Коли ж ми говоримо про баки підлогового варіанту монтажу, тобто ті, які ставляться на підлогу, а не навішуються на стіну, то в серії «Вулкан» є баки сто, сто двадцять, сто сорок і бак двісті літрів. В баку двісті літрів площа змійовика становить одна ціла шість десятих квадратних метри, в бак від ста до ста сорока площа змійовика одна ціла два десятих квадратних метра. Робочий тиск, як і в попередніх варіантах, теж шість бар, максимальна температура дев'яносто п'ять градусів. Знову ж таки, баки сто - сто сорок літрів підлогового варіанту монтажу, як ось цей, наприклад, на сто двадцять, можуть бути застосовані з котлами до двадцяти чотирьох кіловат. Ну і бойлер на двісті літрів можна вже застосовувати з котлом до тридцяти двох кіловат теплової потужності. До речі, не проблема, якщо ви візьмете бойлер на двісті літрів і встановите його з котлом, наприклад, на дванадцять кіловат. Велика площа змійовика в даному випадку покращуватиме термодинамічні процеси, які проходитимуть всередині в котлі, і він спокійно зможе нагріти воду до необхідної для вас температури, тільки швидкість нагріву вже визначатиме не площа теплообмінника, а визначатиме саме електрична потужність того котла, який працюватиме на нагрів гарячої води. Коли ми говоримо про баки серії «Вулкан», а саме ось такий бак у нас, у нас в студії знаходиться, то конструктивні особливості при підлоговому монтажі в нас наступні. Магнієвий анод розташовується в фланці верхньої частині баку, що в принципі полегшуватиме процес його заміни. Також у верхній частині баку розташований датчик температури, який показуватиме, в який чутливий елемент якого змонтований в гільзі також. І саме в цю гільзу ви потім змонтуєте датчик температури від того котла, який повинен бути гріти воду в даному водонагрівачі. В, враховуючи, що бойлер так званого професійного сегменту, то у нього є три патрубки підключені по контуру водопостачання. Це холодна вода, Вихід гарячої води і рециркуляційний патрубок, куди скидатиметься вода з трубопроводів системи рециркуляції гарячої води. Також зверху ще є два патрубки підключення, подача і зворотка контуру змійовика. Ну, відповідно того теплообмінника, по якому ваш газовий чи електричний котел, чи твердопаливний, буде прокачувати високотемпературний теплоносій. Цей змійовик зі сторони системи водопостачання, зі сторони бойлера покритий емаллю, для того, щоб захистити змійовик від корозії. Коли ж ми говоримо про водонагрівачі, призначені для інших умов, а іншою умовою експлуатації є інший тип теплогенератора, найбільш вибагливим серед теплогенераторів є тепловий насос. Коли ж ми б говорили би про баки для теплових насосів, то виявилося б, що класичних бойлерів, таких як є показані в серії «Вулкан», нам не вистачило б виключно не по параметру об'єму води всередині, а по параметру площі теплообмінника. Справа в тому, що термодинамічні процеси, які проходять всередині в теплових насосах повітря-вода, вони значною мірою залежні і від температур, і від різниці температур між подачею і звороткою. Для того, щоб тепловий насос стабільно міг працювати і виконувати функцію нагріву гарячої води, необхідно забезпечувати достатньо велику дельту в межах п'яти-семи градусів на теплообміннику теплового насосу. Це означатиме насправді для водонагрівача суттєве збільшення площі взаємодії із водою, яку ми нагріваємо. В свою чергу, якщо б подивитися на методику підбору, то насправді для теплових насосів від шести до двадцяти кіловат необхідно використовувати змійовики площею від двох з половиною до шести квадратних метрів по площі. І це означає для нас інший челендж, який пов'язаний з тим, як такої площі змійовик розташувати у вузькому бойлері. Звичайно, що це технічно дуже складно, або він буде двохрядний, або складно провести емалювання такого теплообмінника. Тому в компанії THERMO ALLIANCE з'являлися, з'явилася серія бойлерів, адаптованих саме під теплові насоси. Ці бойлери виготовляються українською компанією Койдич. До речі, зовнішній вигляд бойлера буде такий самий, як у нашого, як у нашої буферної ємності. Він оснащується сталевим баком з максимальним робочим тиском шість атмосфер. Він оснащується із теплоізоляцією. Основний шар теплоізоляції вспінений пінополіуретан, а зовнішня оболонка трішечки з поролоном, м'яка для виключно тактильно комфортної взаємодії з баком. Баки білого кольору, всередині все покрито емаллю. Звичайно, що головна ціль при розробці даної лінійки водонагрівачів була поставлена це збільшення площі теплообмінника. І вони йдуть в об'ємом від двохсот до п'ятисот літрів. В баках на двісті літрів площа теплообмінника становить два цілих шість десятих квадратних метра. Це для теплових насосів шість-вісім кіловат потужності. В баках на п'ятсот літрів змійовик має площу аж шість квадратних метрів. Цього достатньо для теплових насосів дванадцять-шістнадцять кіловат, і в деяких випадках до двадцяти.
Тому при виборі бойлера ви повинні враховувати тип теплогенератора. Якщо ж теплогенератором є тепловий насос, то там своя методика. Якщо теплогенератором є газовий чи електричний котел, то звичайно методика вона описана на даному слайді, і суть цієї методики полягає, що при розрахунку площі теплообмінника або при виборі баку ми повинні в першу чергу спиратися на номінальну теплову потужність теплогенератора. Тому що коли, наприклад, газовий котел переходить в режим нагріву гарячої сантехнічної води, він одразу вмикається на максимальну потужність, а модуляція включається з певним запізненням, і в режимі нагріву гарячої води котел значний проміжок часу знаходиться саме в режимі пікової максимальної потужності по генерації теплоти. В таких умовах треба, щоб змійовик встигав поглинати тепло, яке генерує котел. Тому первинний фактор – це номінальна теплова потужність котла. Отже, друзі, зараз на екрані ви бачите діаграми, які показуватимуть, як змінюватиметься теплопродуктивність змійовика по споживанню теплоти від котла від наступних умов. Первинна умова, яка впливає на теплову потужність, це дійсно площа змійовика. Вторинна умова чи наступна умова по важливості – це температура подачі води від теплогенератора в контур змійовика. Ну а з лівої сторони ви будете бачити, яку потужність сприйматиме площа змійовик. Відповідно, таку потужність теплогенератора можна ставити при контакті з таким баком. Що ми маємо по факту? Якщо ми маємо змійовик, як для прикладу в нашому стодвадцятилітровому бойлері площею одна ціла два десятих квадратних метра, тоді при температурі подачі від теплогенератора в межах сімдесят градусів за Цельсієм ми отримуємо, знімаємо теплоту в межах двадцять два кіловати при умові, що по змійовику проходить півтора кубічних метра теплоносія за годину. Якщо ж продуктивність збільшити до трьох кубів, це майже ніяк не вплине, бо, як бачимо, тут при трьох кубах за годину по змійовику бойлера теплоспоживання буде двадцять чотири кіловати, тобто в межах десяти відсотків зміни. А от збільшити теплоспоживання можна у випадку, якщо збільшити температуру подачі. При досягненні температури подачі до вісімдесяти градусів, при тих же ж півтора кубах за годину ми отримаємо двадцять вісім кіловат по споживанню теплоти, навіть від змійовика площею одна ціла два десятих квадратних метра. Коли ж ми говоримо про змійовик на півтора квадрати, це в бойлерах до двохсот квадратних метрів у нас, да, двісті плюс квадратних метрів, ми при вось-, при сімдесяти п'яти градусах подачі чітко знімаємо при півтора кубічних метра за годину тридцять один — тридцять два кіловати теплоти. Це означатиме, що такий бойлер спокійно може бути застосований із газовим котлом потужністю до двадцяти восьми — тридцяти двох кіловат. Отже, Отже, при монтажі баку ми повинні належним чином його підібрати. Також при виборі діаметру трубопроводів ми повинні врахувати достатньо велику продуктивність теплоносія між котлом і змійовиком бойлера. Також нам потрібно подбати про те, яким чином ми будемо захищати котел і від, від того шламу, який буде утворюватися в процесі роботи, оскільки змійовик тільки зі сторони холодної сантехнічної гарячої води він покритий емаллю, зі сторони теплоносія він нічим не захищений. Тому в процесі роботи він генеруватиме бруд, шлам і інші компоненти, які може і залізо, яке може зашкодити коректній роботи теплогенераторів. Тому це треба враховувати при обв'язці. І також важливо, щоб ми завжди використовували достатню площу змійовика з теплогенератора відповідної теплової потужності. Дивіться на ці діаграми. Коли ж ми говоримо про те, як довго буде грітися вода в бойлері, то час нагріву залежить від кількох факторів. Перший фактор – це дійсно об'єм водонагрівача. Другий фактор – це та різниця температур, на якій ми будемо нагрівати воду в бойлері. Дана таблиця зроблена з розрахунку, що ми будемо гріти воду в бойлері повністю від повністю холодного стану до повністю прогрітого гарячого стану. В такому випадку бойлер об'ємом сто двадцять літрів, якби він був оснащений виключно електричним теном потужністю два кіловати, грівся б майже чотири години, якщо бути точніше, три години п'ятдесят одну хвилину. При умові, що напруга в мережі двісті тридцять вольт номінально. Коли ж в бойлері оснащений змійовиком для сприймання теплоти від стороннього джерела, тоді змійовик стає фактором обмеження максимальної потужності того теплогенератора, якого ми можемо використати в даній комбінації. Так, для змійовика потужність площею нуль двадцять п'ять квадрату максимальна потужність котла шість кіловат. Якщо теплообмінник має пів квадратних метра, тоді потужність зростає до дванадцяти. Теплообмінник в один квадратний метр, котел максимум двадцять чотири кіловати. Ну і теплообмінник в півтора квадратних метра, котел до тридцяти двох кіловат. Для двохквадратного, для котла в сорок вісім кіловат уже потрібен бойлер площею не менше, ніж два метри квадратних по теплообміннику. І тих самих два метри квадратних теплообмінника при комбінації з тепловим насосом дозволять використовувати потужність теплових насосів не більше шість-вісім кіловат. Чому так? Тому що інший температурний режим і інші різниці температур, які прийнятні для електричних газових котлів і неприйнятні для теплових насосів. Тому для теплових насосів своя особиста методика підбору по площі. По суті, вона означає, що на кожен кіловат теплової потужності потрібно від нуль чотирьох до десь, десь від нуль трьох до нуль п'яти квадратних метрів площі теплообмінника всередині у водонагрівачі. Коли ж ми подивимось практично, якби ми взяли бойлер на сто двадцять літрів і котел, який, наприклад, газовий потужністю двадцять чотири кіловати, який може всі свої двадцять чотири кіловати швидко віддавати на нагрів води всередині в бойлері, то час нагріву, повного нагріву від десяти до шістдесяти п'яти градусів становив би всього-навсього дев'ятнадцять хвилин. В реальних же умовах час нагріву буде ще менший, тому що автоматика бойлера старається підтримувати дельту температур або ж гістерезіс в межах п'ять-десять градусів. Тобто Запуск на нагрів трапиться тоді, коли вода всередині в бойлері по датчику знизилась на десять градусів. По суті, автоматика або котел повинен буде нагріти тільки на десять-п'ятнадцять градусів воду, весь об'єм води в бойлері, а це означатиме в три рази швидше, ніж ті умови, які по даній таблиці написані. Тому при коректному підборі бойлера до котла в режимі непрямого нагріву ми отримуємо систему, яка дозволить досить швидко нагрівати гарячу воду, не створюючи при цьому значного дискомфорту для системи опалення. Коли ж ми говоримо про базову схему обв'язки бойлерів непрямого нагріву, вона повинна передбачати всі базові компоненти, направлені на захист і на комфортну експлуатацію водонагрівача. Зокрема, для захисту використовується зворотньо-запобіжний клапан, який захищає бак від занадто високого тиску води, який утворюється при його, при її нагріванні. Ми з вами знаємо, що вода в процесі нагріву розширяється, і всередині в бойлері приладів для компенсації об'ємного розширення їх нема. Тому ми повинні з однієї сторони ззовні поставити розширювальний бачок зовнішній, об'єм якого залежить від об'єму води баку, зазвичай розраховується по принципу один десь до п'ятнадцяти. Тобто на п'ятнадцять літрів води всередині в бойлері треба мінімум один літр об'єму з розширювального бака, який ми встановимо за межами бойлера. Так, на бойлер сто двадцять літрів нам потрібен бачок вісім десять літрів об'єму. Бачок необхідно встановлювати в контур холодної води між бойлером і зворотньо-запобіжним клапаном. Саме в цьому місці установка розширювального баку не створюватиме дискомфорту і аномалій під час роботи. Інше альтернативне місце установки – це міг би бути патрубок подачі після водонагрівача. Але тут є такий нюанс. Коли в водонагрівачі зростає тиск, то це вода під тиском накопичується у розширювальному баку. Коли ми потім починаємо користуватися гарячою водою, то в першу чергу з розширювального бака виходить та вода, тиск якої більший, ніж та вода, яка є в бойлері. І тоді ми отримаємо ривчасте, приривчасте постачання холодної гарячої води, що означатиме дискомфорт для використання. Тому для того, щоб наявність розширювального бака виконувала захисну функцію, але при цьому не створювала дискомфорту для користувачів, важливо, щоб він був встановлений саме в контурі холодної води. А для полегшення процесу обслуговування бака бажано змонтувати такий клапан для спецклапан для розширювального бака під цифрою сім, який дозволить проведення сервісних робіт, при цьому за необхідності демонту-, можна буде демонтувати бак і провести сервісні роботи за межами інсталяції, бо, можливо, це може бути незручно. Також, коли ми говоримо про використання термостатичних змішувальних клапанів, вони дозволяють дійсно отримати гарячу воду від котла, від бойлера в комфортнішому форматі за рахунок стабілізації температури.
Але при використанні рециркуляційного насосу, який дозволяє робити комфортне водопостачання шляхом постійного прогріву всієї системи трубопроводів, то слід звернути увагу, що ця рециркуляційна вода повинна повертатися і в контур рециркуляції бойлера, і в контур підмісу холодної води на термостатичний клапан. Ну і також не забувайте, що бажано використовувати зворотні клапани, всередині яких немає пружинок, оскільки насос, який використовується в системах рециркуляції, в основному має дуже невеликий напірний ряд, і він не може подолати опір пружинки, яка, яка, яка вбудована в класичні підпружинені зворотні клапани. Що стосується комбінації або того, як можна об'єднувати схематично два теплогенератори, працюючих на один водонагрівач, то існує три базових схеми. Перша базова схема передбачає паралельну роботу двох котлів. При паралельній роботі двох котлів вони обидва приєднуються з використанням зворотніх клапанів, і кожен із котлів може забезпечувати прогрів води, всієї води в бойлері до тої температури, яку ви задасте на автоматиці відповідних котлів. Недоліком цієї схеми є те, що, по-перше, в системі з'являється зворотній клапан, який знижуватиме продуктивність, яка, яку створюватиме насос в режимі роботи на, через змійовик бойлера. По-друге, автоматика повинна якимось чином розділяти пріоритети. Хто із котлів в той чи інший момент часу повинен працювати, бо при одночасній роботі двох теплогенераторів вони точно завдаватимуть шкоди один одному, оскільки впливатимуть на різницю температур між подачею і звороткою, і тоді, наприклад, газовий котел може виходити, суттєво виходити якийсь або в аварійний режим, або із режиму комфортної роботи. Також при об'єднанні двох котлів на один змійовик не забуваємо, що нам потрібен фільтр-шламовловлювач на зворотці змійовика, який би не допустив бруд і шлам з теплообмінника в контур, внутрішній котловий контур обох із котлів. Наступна схема. Наступна схема дозволить реалізувати незалежну роботу двох теплогенераторів, причому вони можуть працювати навіть одночасно, але кожен з них підключається до свого власного змійовика. Той теплогенератор, який комфортніше себе поводить із низькотемпературною системою, то, то, тому краще віддати нижній змійовик. Той теплогенератор, для якого, який може видавати високі температури теплоносія, наприклад, електрокотел, йому варто віддати верхній змійовик. І яким чином ця система працює? Якщо в пріоритеті робота по, наприклад, газовому котлу, тоді з використанням нижнього змійовика в нас весь об'єм води в водонагрівачі прогрівається до температури тридцять-сорок градусів, там чи сорок п'ять. Якщо потрібно, наприклад, провести температурну дезінфекцію при наявності системи рециркуляції, тоді ми прогріваємо воду в бойлері електрокотлом, верхнім змійовиком, і за рахунок рециркуляції може відбуватися перемішування води всередині водонагрівача. Таким чином, ми, по суті, в самому бойлері об'єднали два типи теплогенераторів – низькотемпературний і високотемпературний.
Таким чином, по суті, баки приєднані незалежно, а об'єднуються виключно в, в той функції, яку вони виконують. Кожен із них нагріває воду до своєї температури. Газовий котел нагріває воду до однієї температури, електричний, в свою чергу, догріває, гарантуючи вихід на той температурний режим, який потрібен для відповідних умов. Ну і третя схема. Третя схема цікава, тому що дозволяє використовувати комбінацію альтернативного теплогенератора і традиційного або конденсаційного газового котла, який гріє гарячу воду в проточному режимі. Так, наприклад, альтернативним теплогенератором може бути все, що завгодно. Наприклад, камін з водяною рубашкою, твердопаливний котел, яким ви рідко користуєтесь, банально навіть бойлер, який гріється від сонячних панелей або від сонячного геліоколектора. Все це може бути альтернативним, альтернативним приладом для нагріву гарячої води. Але альтернативні пристрої чим характеризуються? Вони завжди характеризуються тим, що вони не можуть гарантувати догрів до необхідної заданої температури. В таких умовах нам треба, щоб був основний теплогенератор, який би активувався в той момент часу, коли температура води від альтернативного недостатня для комфортного використання. Тому для цієї комбінації нам потрібно чотири елементи. Відповідно, теплогенератор альтернативний, теплогенератор основний, потрібен бойлер, який працює з альтернативним теплогенератором, і потрібна ось така цікава термостатична збірка. Дивіться, що дозволяє ця збірка реалізувати. Уявімо собі, що від альтернативного теплогенератора приходить вода якоїсь невідомої температури. Якщо температура води, яка приходить від нагрівача, достатня, а достатність води ми задаємо на термостатичному клапані перемикаючого типу, тоді вона йде одразу на змішувальний клапан, домішується до холодної води і змішана пішла до користувачів. У випадку, якщо від альтернативного водонагрівача приходить вода недостатньої температури, але вона все рівно містить теплову енергію, отриману від альтернативного джерела, тоді вона йде в газовий котел, там догрівається, навіть перегрівається трішки, після і перегріта вода після газового котла потрапляє знову ж таки на термостатичний клапан і вже там стабілізується по температурі для того, щоб створити комфортне користування для споживачів. Таким чином, що ми отримаємо? Ми отримуємо повністю використання енергії альтернативного джерела. Основний теплогенератор активується тільки в моменти часу, коли це дійсно необхідно, тобто коли температура альтернативного недостатня. Ну і головне, що функція стабілізації температури лежить тепер уже не на автоматиці газового котла, бо в таких умовах можуть бути витрати, коли він не справиться з цією задачею. Тому функція в стабілізації температури лежить на зовнішньому триходовому термостатичному клапані. Таким чином, користувач отримав комфортну воду комфортної температури, нагрітою з використанням найменшої кількості платних енергоресурсів і з максимальним використанням альтернативних. Але якщо ви експлуатуватимете таку схему, тоді вам потрібно буде змінити алгоритм роботи газового котла в режимі нагріву гарячої сантехнічної води.
на режим роботи із сонячним колектором. Якщо ви це зробите, тоді автоматика буде намагатися не слідкувати, не підтримувати температуру гарячої води, а буде намагатися забезпечити умови, коли пальник постійно горить, а температура води на виході з котла буде обмежена в значенні до шістдесяти градусів. Дійсно, бойлер – це такий пристрій, який з однієї сторони може бути не тільки комфортним приладом для нагріву гарячої сантехнічної води, він може також в собі об'єднувати різні теплогенератори за походженням і за принципом роботи. Об'єднується у виконанні однієї тієї ж самої задачі, задачі нагріву води до комфортного значення, якою ви будете користуватися. Звичайно, є багато схем, кожна з яких має свої переваги і недоліки. Головне, що при монтажі любого бойлера непрямого нагріву ви не забували про базові елементи захисту, такі як запобіжний клапан, такі як розширювальний бачок. Ну і, звичайно, якщо бойлер навісного типу, не забувайте, що стіна, на яку ми вішаємо бойлер, повинна мати можливість витримувати не тільки масу бака, а й масу всієї тієї води, яка всередині в ньому знаходиться. Тож, друзі, на цьому поки що в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.